Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає припинити обстріли міста Бахмут. Що заважає? Скажіть мені, будь ласка, чи якісь перепони, що заважає відігнати окупанта, рашистів від Бахмуту? Це добре. Будуть рятувати жінок, дітей похилого віку людей. Зараз саме на це спрямована сила, а у ворога наміри вбивати, вбивати і нищити. Або це будуть Це наш наступ військових. Наші військові зроблять потужний наступ, і ворога буде знищено. Причому це ті вороги, що вони чинили із людьми. Або тут ще будуть, або це операція буде по врятуванню яких-то людей полонених на майбутнє. Так, буде даний наказ іти в наступ саме в Бахмуті нашим воїнам. Це буде дуже сильний наступ, дуже багато буде вбито орків. Серед цивільних є колаборанти. Їм платять за це, за те, що так. Вони здають рух. Угу.
Їх викриють. Про це не будуть розголошувати, але саме в Бахмуті буде викрито окупантів, і це викривають. Так, тут йде наступ. В процесі цього будуть врятовані ті, хто знаходиться у полоні. З ними дуже жорстоко поводяться. І наші військові врятують цих людей, і там і цивільні, діти, і жінки. Такі жорстокі дуже люди. Що заважає? Чи є якась перепона? Скажіть нам, будь ласка. Обстріли, руйнування, агресія, саме от ці обстріли, це заважає в цьому напрямку. Бахмуті захистити. Я хочу забрати весь негатив. Заперечую. Заперечую, більше ворог чинити обстріли Бахмуту не може. Ламаються всі його плани, руйнуються абсолютно. Заперечую. Більше руйнувати, здійснювати руйнування Бахмуту ворог не може. Закінчуються всі боєприпаси, ламається вся зброя. Більше нічого не заважає. Заперечую. Захистити, відігнати ворога від Бахмуту. Так, ворог більше не може чинити агресію щодо цивільних і жінок, щодо військових України, хто знаходиться в полоні. Викриваються абсолютно всі колаборанти і агенти. Хто працює на ворога, більше на нього працювати не може. Ламається вся агентура, сітка. Заперечую повністю. Заперечую, заперечую. Більше ворога ніхто не чекає і не любить. Ніхто не працює на його брудні кроваві гроші. Ніхто не може наживитися на стражданнях українців.
Військові надають ще дуже допомагають людям. В них немає. Так, але це завершиться. Настане в Бахмуті той час, коли будуть мирне небо, чисте небо і відновлення оце родючі землі, мир, повернення до роботи людей. Так, для цього дуже багато що буде зроблено. Так, забираю весь негатив, повертаю ворогові. Заперечую. Я хочу, щоб відновилося мирне життя. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги на захист міста Бахмуту від обстрілів. І прошу вищі сили, відверніть всю агресію ворожу, бомби, ракети, снаряди, дрони, все, що ворог здійснює щодо Бахмуту, поверніть йому назад. В нього це все руйнується, в нього все горить, йому на голову летить. І він сам по собі стріляє. І всі його наміри і плани руйнуються. Більше чинити злочини військові не може ворог. Тікає, лякається. Прошу вищі сили, поверніть йому вселену. Всі білі сльози і страждання, і смерті, що чинив ворог, йому назад повертаються. Буде так, буде так, буде так. Прошу відкрити дороги для Збройних сил України. І нехай надійде все необхідне для здійснення наступу на ворога і знищення ворога, щоб відігнати його з нашої землі. Буде так, буде так, буде так. Та буде захищений Бахмут на віки вічні. Відверніть ворога від Бахмуту, прошу. Да буде все сказане, здійснене. Да відновиться нормальне мирне життя в місті. Люди можуть отримати допомогу, прихисток, тепло, світло. Якнайшвидше, прошу. Дякую за увагу.